Топ три криптовалюти. У дві тисячі тринадцятому році ціна ефіра становила лише два і сім долара. На сьогодні це майже дві тисячі доларів. Тобто, якби ви інвестували навіть сто доларів в ефір, сьогодні ви були власником більше півмільйона доларів. Якщо така монета, як ефір, може перетворити сто доларів на півмільйона, то ці три монети можуть з часом навіть обійти ефір. Під номером три монета AVAX. Вона працює на основі децентралізованих фінансів і набагато швидше, ніж будь-яка монета другого рівня ефіра. Навіть якщо AVAX досягне свого історичного максимуму, ваші гроші все одно будуть у п'ять разів більше. Монета під номером два Sui. Наприкінці двадцять четвертого року ринкова її капіталізація досягла дев'ять мільярдів доларів. І аналітики вважають, що це лише початок. Це сучасний блокчейн, створений для вирішення проблеми обмежень продуктивності традиційних мереж. Тож придивіться. Третя монета Tron. Це стабільна і надійна монета, яка працює на платформі Open Network Coin. Створена для швидких і надійних транзакцій без посередників. Підписуйтесь на Whitepay, в профілі ще більше корисного.